Це братська могила воїнів радянської армії та могили героїв Радянського Союзу Георгія Андрєєва та Павла Зубка у місті Болехів Калуського району. На таблицях зі списками імен тих, чиї останки захоронені на цьому місці, з'явився напис «Вбив», а на задній частині п'єдесталу ось такий символ. Зі слів директорки музею історії Болехова Оксани Півень, цей пам'ятник встановили у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Вона каже, що за радянським формулюванням у братській могилі поховані приблизно триста військових, які визволяли місто від нацистських загарбників. Утім, Болехів деокупували шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, а майорів Зубка та уродженця Алтайського краю Андрєєва вбили у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому.
У нас е, трошки виникає таке питання, що ж робив майор Андрєєв та майор Павло Зубко, які загинули в сорок п'ятому році в Болехові. Тобто після визволення Болехова у Болехові почалися е, такі загони, створювалися загони, які е, вели е, роботу по ліквідації, власне, українського підпілля.
Крім того, розповідає Оксана Півень, таблиці зі списками імен встановили значно пізніше, про це свідчать старі фото меморіалу.
У фондах музею також є віддруковані ті списки тих людей, але списки з помилками. І коли до нас, до Болехова, приїздили люди, які шукали своїх рідних, можливо, десь якісь зв'язки шукали, то вони, звичайно, їхали розчаровані, тому що у списках вони своїх рідних не знайшли.
Радянський монумент розташований неподалік Алеї Слави полеглим героям російсько-української війни. Ми розпитали жителів міста, що вони думають про цей пам'ятник.
Більше склонний до того, щоб дійсно цей пам'ятник, ну, загиблим радянським тим солдатам, щоб він був принесений в друге місце. А тут же, як більше ближче до центральної частини, мали би бути вже наші герої ті, ну, сьогодення.
Якщо радянський, то потребується геть би зняти. Все має бути українське. Тому що зараз Україна має бути Україною.
Радянські солдати – таке поняття дуже поширене. Е, ніхто ж не знає, якої національності там поховані люди. Все ж таки це є люди. Я вважаю, що якщо там є дійсно поховання, його, напевно, варто дослідити.
Директор комунального підприємства «Пам'ять» з питань пошуку та перепоховань жертв воєн, репресій та депортації тоталітарних режимів Василь Тимків підтвердив, що у братській могилі в Болехові захоронені останки як червоноармійців, так і енкаведистів, ліквідованих українськими повстанцями. З його слів, вирішити питання з цим меморіалом можна було б за прикладом інших країн.
Найближчий, мабуть, сказати, приклад, звідки ми можемо брати, це країни Балтії.
Там це питання вирішено на державному рівні і давно відбувається процес перенесення таких поховань на цивільні кладовища.
Василь Тимків розповідає, процедури будь-яких робіт на подібних пам'ятках потребують складного дозвільного процесу. Втім, каже, їх важливо демонтувати.
Коли в сьогоднішній час люди дивляться на ось такий пам'ятник, він виправдовує фактично радянську окупацію, він виправдовує ті геноциди і масові репресії, які робила радянська влада.
Заступниця міського голови Болехова Ілона Калитин каже, що радянський меморіал занесений до реєстру пам'яток місцевого значення і перебуває під охороною відповідно до рішення Івано-Франківського облвиконкому від двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року.
Охорону пам'ятки археології, історії мистецтв. Будь-яке знесення, реставрація, вона повинна проходити з погодження відділу культури облдержадміністрації. Ну і якщо питання знесення, то тільки за погодженням Міністерства культури.
Ілона Калитин розповідає, що міська рада звернулася до обласної військової адміністрації за роз'ясненням, що саме є пам'яткою – монумент чи братська могила. Вона каже, якщо під охороною перебуває саме пам'ятник, це спростить процедуру його перенесення. Завідувач сектору з питань охорони культурної спадщини обласної військової адміністрації Андрій Давидюк розповів, що меморіал у Болехові захищений законом України про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років.
І цей закон є чинним, і там написано чітко, що будь-які переміщення, знищення, порушення пам'ятника вважається актом вандалізму.
Крім того, каже Андрій Давидюк, у травні дві тисячі двадцять другого року всі обласні військові адміністрації отримали рекомендації від Міністерства культури та інформаційної політики України. Згідно з ними, питання, пов'язані з перенесенням чи ексгумацією останків чи жертв Другої світової війни, повинні вирішуватися після завершення нинішніх бойових дій.
Та ми мусимо цими рекомендаціями керувати, бо це центральний орган, і як би ми не хотіли прибрати ті всі пам'ятники, ну, на жаль. На жаль, є закон, і закон ми повинні виконувати.
Степан Пенкалюк, Назарій Гук, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.